Сьогодні Російська Федерація стає державою, з якою мало хто хоче мати справу, тому що цій державі на міжнародній арені не довіряють.
Тут виникає питання, чи впливає це якось на державу в цілому Росію і, зокрема, на президента Росії Путіна. Ну, тому що це не тотожні поняття, слід розуміти.
Ну, давайте подивимось, яким чином впливатимуть і ті обмеження, які накладає сьогодні Європейський Союз, Сполучені Штати, Австралія, Японія на Російську Федерацію. Це, звичайно, гра, так би мовити, вдовгу, але припинення нормального повноцінного спілкування світових лідерів з Кремлем, запровадження економічних обмежень, запровадження політичних обмежень. Тобто ми можемо очікувати, що не так багато держав матимуть за честь вітати у себе вище керівництво Російської Федерації. Виключення делегації Російської Федерації із різних європейських структур, як, наприклад, делегація Державної думи не має права голосувати в Парламентській асамблеї Ради Європи. Це все ті кроки, які показують, ця держава сьогодні не вважається свідомим і відповідальним членом світової спільноти. І це один із елементів цього тиску економічного, політичного, секторального тиску, який здійснюється сьогодні світовою спільнотою на Російську Федерацію. Ви, звичайно, запитаєте, чому тільки політичні, тільки економічні або секторальні засоби? Відповідь дуже проста. Сьогодні в світі ніхто не готовий і ніхто не хоче розпочинати Третю світову війну.